Я впервые на таком серьезном турнире. Я двадцать лет выезжаю за границу, десять лет был тренером, главным тренером сборной команды национальной Украины. И был и на чемпионатах мира и Европы, но так как при-, принимали, конечно, принимал Китай, в частности город Шэньчжэнь, Всемирную универсиаду, ну, действительно, это очень серьезный высокий уровень.
Результати ж виступів тхеквондистів могли бути кращими, не сумнівається тренер. Але підготовка збірної України через досить складну ситуацію з фінансуванням могла б бути й кращою. Та й склад спортсменів бажав бути більшим. Росія, наприклад, делегувала в Шэньчжень вісімсот своїх представників, які посіли друге командне місце.
К сожалению, не смогли мы сделать все возможное для того, чтобы именно сама подготовка прошла в полной мере. К сожалению, конечно, тяжело сейчас государству с финансированием, поэтому не смогла Украина представить всех, возможно, самых сильных спортсменов на этих ответственных соревнованиях.
Але після Всесвітньої універсіади в Китаї виступи українських тхеквондистів на міжнародних змаганнях не закінчуються. Навпаки, у цьому році на них чекає ще чимало стартів. В середині жовтня планують провести відкритий Кубок України, який стане водночас етапом підготовки до чемпіонату Європи серед вузів у Болгарії. До речі, згідно національного рейтингу, Хмельницький національний університет кращий в Україні. І саме його студенти мають право представляти студентський спорт нашої держави у Софії. Туди вирушать сім тхеквондистів. Але і це ще не всі новини зі світу цього бойового мистецтва.
десятого-тринадцатого ноября город Хмельницкий будет принимать чемпионат Ев-, Украины среди молодежи. Вот. И представительство будет серьезное. Потом, почему? Потому что молодежь — это возраст от восемнадцати до двадцати одного года. Планируется около восемнадцати областей, больше двухсот человек участников.
Світлана Поробок, Олександр Галянт. Новини спорту.